Шановні колеги, вітання з Шепетівки. Я директор Наталія Вакалюк та мій співдоповідач, методист Олена Гончарук. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами досвідом про те, що сприяє впровадженню інновацій в дошкільній освіті. Інновації – це завжди експеримент, здоровий, усвідомлення готовність до нового, незважаючи на потенційні ризики. Він проявляється у кількох ключових аспектах. Готовність впроваджувати нове попри ризики, креативне мислення та сміливість діяти нестандартно, вміння вчитися на помилках і не боятися їх – це процес пошуку, а помилки в ньому є природною частиною. Важливо уміти їх аналізувати, і, а не уникати. Відчуття запалу від змін, а не втоми. Так само критично важливою є впевненість у команди. Вона створює міцний фундамент до інноваційної діяльності та дозволяє педагогам відчувати себе захищеним та підтриманими. Якщо команда підтримує, педагог не боїться йти на експеримент, знаючи, що не залишиться сам у разі труднощів. Колективне обговорення дітей ідей допомагає знайти найкраще рішення, адже кожна думка може підсилити інновацію або убезпечити від помилки. Розподіл ролей і спільна відповідальність за результат зменшує страх невдачі та створює ефективний механізм впровадження нових практик. Професійна довіра, що є основою командної дії, дозволяючи педагогам рухатись вперед швидше, сміливіше, вірячи у компетентність один одного. Отже, інновації в дошкіллі – це не про нові методики, не про нову культуру мислення, командної дії та сміливості. Там, де є авантюризм, є довіра, є справжній розвиток. Сьогодні ми хочемо поділитися досвідом, як впроваджуємо інноваційні підходи для створення безпечного, сприятливого та сучасного освітнього середовища. В нашому закладі дошкільної освіти реалізовано декілька успішних освітніх проєктів різного напрямку та спеціалізації, що значно збагатило досвід педагогів та підвищило їхній рівень професійно-педагогічних знань. На чолі усіх апробацій пліч-опліч з педагогами стоїмо ми, директор і вихователь-методист. Прошу.
А розпочнемо ми з проєкту «Вектор». «Вектор» – це проєкт, який відповідає реформам освітньої галузі України через уваги до змісту освіти, професійного розвитку педагога, елементів цифровізації та безпеки освітнього середовища. Для дошкільної освіти це збереження цілісного підходу до оцінки розвитку дитини, єдність розвитку емоцій, інтелекту та вольової регуляції, що відповідає положенням стандарту дошкільної освіти.
Прогресивні педагогічні практики реалізовувалися через діагностичний день, який є складовою мережею змінних форматів взаємодії. Педагоги закладу самостійно обирали форму організації, квест, гра стратегія, проєктна діяльність та спільними для всіх практик є опора на інтерес дітей, наявність теми, що єднає всі активності, ігрове завдання як основна одиниця організації освітнього процесу. Результати апробації успішні. За допомогою чіткого інструментарію ми змогли відстежити результати старших дошкільників щодо сформованості спільних для них компетентностей та ключових вмінь дитини. Діти навчились домовлятися, працювати в підгрупах, командах, допомагати одне одному, проявляти ініціативу, слухати та чути один одного. Педагоги мали унікальну можливість навчатися безпосередньо від авторів програми, що забезпечило глибоке розуміння методології та цілей курсу. Це дозволило отримати знання із перших рук. Протягом апробації педагоги отримали постійну допомогу. Така взаємодія значно підвищила ефективність навчання та впровадження нових методик. За успішні результати апробації заклад отримав відзнаку, а педагоги – сертифікат на сто двадцять годин про підвищення кваліфікації. Усі навчальні та розвиткові матеріали, такі як плакати, сценарії моніторингових днів, все лишилося у закладі, що дало можливість використовувати їх у подальшій роботі. Ці вміння та знання дозволили не лише педагогам ефективно провести апробацію, але й значно підвищити якість освіти.
Наступним був проект Safeguarding Policy. Наш шлях розпочався у лютому двадцять третього року, коли наш З Д О став одним із семи закладів з усієї України, що долучилися до пілотного проекту МОН України співпраці Save the Children International in Ukraine, основна мета якого – створення політики захисту дітей, яка є основою для забезпечення безпеки та добробуту вихованців. Цей проєкт надає чіткі рекомендації та процедури для реагування на випадки жорсткого поводження з дітьми, а також допомагає створити атмосферу, де кожна дитина почувається захищеною. Представники закладу в особах директора і вихователя-методиста пройшли експертне очне навчання в місті Києві за програмою Safeguarding T O T та отримали відповідні сертифікати. Наступним нашим кроком стало поширення знань з усіх учасників освітнього процесу – працівники, батьки та діти.
Проведення тренінгів для всіх працівників закладу з подальшою сертифікацією дозволило створити єдину команду. Проект Safeguarding Tot дав можливість сформувати надійну систему захисту дітей у дошкільному закладі, що призвело до таких результатів. Працівники закладу отримали сертифікати про проходження тренінгу та завдяки навчання набули знань та навичок для виявлення ознак жорстокого поводження з дітьми, вжиття відповідних заходів реагування, забезпечення безпечного та сприятливого середовища для вихованців, розробки та дотримання чітких правил поведінки, сприяння інклюзивному навчанню. Крім того, було призначено координатора з питань безпеки дітей, який відповідає за впровадження та контроль дотриманих усіх процедур. Проведені батьківські збори дали змогу забезпечити чіткі рекомендації та процедури реагування на випадки жорстокого та зневажливого поводження з дітьми. Батьки отримали інформацію про те, як розпізнати потенційні ризики і як діяти в таких ситуаціях. Це змінило довіру до закладу та створило партнерські відношення від педагогами та родинами, що є ключовим для забезпечення безпеки та добробуту дошкільнят. З жовтня двадцять четвертого року наші три групи під моїм керівництвом занурились у проєкт «Думай на рівних». Прошу, Олена.
Ну що ж, напевно, багато хто з вас чув про даний проєкт, і ми теж були його учасниками. Щоб провадити, ми, я з колегами пройшли навчання та отримали сертифікати міжнародного зразка. Проєкт «Думай на рівних» є цілим світоглядом рівності та відповідає міжнародним парціальним програмам розвитку соціальних навичок та емоційного інтелекту дітей трьох-семи років, схвалений для використання в освітньому процесі. Think Equal базується на наративі розповіді або історії. Вважається, що наратив, тобто розповідь, є рушійною силою, яка може сприяти досягненню позитивних змін у житті дітей. Зміни, що починаються на рівні окремої особистості, зрештою переходять на суспільний рівень, сприяючи більшій соціальній згуртованості. Розповіді та казки, що використовуються в цьому процесі, базуються на культурі, досвіді та житті самих дітей, а також знайомлять їх з культурою, досвідом та життям інших людей. Вони створюють відчуття безпечного світу, в якому діти можуть дізнаватися про емоції, стосунки і точку зору інших людей. Розуміння таких речей важливе для дітей, оскільки допомагає їм орієнтуватися в складнощах реального світу та отримувати знання та досвід вирішення проблем. Впровадження проєкту «Думай на рівних» дало змогу закладу дошкільної освіти реалізувати цілісний підхід, заснований на принципі рівності та соціально-емоційного навчання. Програма допомогла діткам трьох-шести років розвивати соціально-емоційний інтелект у критично важливий період їхнього життя. Завдяки цьому діти навчилися керувати власними емоціями, розвивати свою впевненість та самооцінку, проявляти емпатію та увагу до інших, підтримувати здорові стосунки та співпрацювати. Це заклало міцний фундамент для майбутнього успіху та знизило ризик асоціативної поведінки. Педагоги, які брали участь у проєкті, отримали сертифікати міжнародного зразка. Заклад був повністю забезпечений якісними навчальними матеріалами, що розроблені світовими експертами, які залишаються у закладі і можуть використовуватися повторно з новими групами дітей. Батьки теж не стали осторонь, а стали активними учасниками даного проєкту. Для них були створені додаткові консультації, матеріали та чат підтримки засновниками та розробниками проєкту в Україні, що допомогло батькам краще зрозуміти принципи програми та підтримати дітей у розвитку цих життєвих навичок. Ці переваги сприяли створенню безпечного, інклюзивного та справедливого середовища, де діти вчаться мислити на рівних і будувати своє майбутнє.
Розуміючи, що під ключом до успішної освіти є не лише академічне досягнення, а й створення комфортного психосоціального середовища, ми шукали ефективні інструменти для підвищення кваліфікації педагогів. Вибір був зроблений на користь онлайн-платформи Європейського центру імені Вергеланда та їх курсів для дошкілля «Демократичний садочок». Протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року педагоги закладу взяли участь у фасилітованих онлайн-курсах. Після завершення курсу педагоги отримали цінні методики, вправи та сертифікати на тридцять і сорок п'ять годин. Усі ці проекти не є окремими елементами. Вони створюють цілісну картину нашої роботи, спрямовану на всебічний розвиток дитини в безпечному та сприятливому середовищі. Підсумуючи, хочу ще раз наголосити: інновації в дошкільній освіті – це не просто впровадження нових методик, це трансформація культури мислення, командної взаємодії та готовності до сміливих кроків. Наш досвід доводить, що за умови здорового авантюризму та впевненості у команді можна спільно продовжувати як всеукраїнські, так і міжнародні проєкти, що відповідають глобальним тенденціям та потребам сучасної дитини. Саме ця синергія дозволяє нам забезпечувати дітям найкращий старт у житті, виховуючи їх компетентними громадянами двадцять першого століття.
Ми продовжуємо навчатися, зростати та впроваджувати найкращі практики, щоб наші вихованці отримували якісну освіту та всебічний розвиток. Дякуємо за увагу!